Як саме відбувається доставка? Повістка формується в електронній базі «Оберіг». Це реєстр, хто не знає, «Оберіг» – це реєстр військовозобов'язаних, куди стікаються всі-всі-всі ваші дані з різних держреєстрів. Там буде ваша адреса, телефон, навіть зміни місця проживання. ТЦК друкує повістку, ставить підпис, печатку і відправляє вам Укрпоштою. Коли вважається, що ви отримали цю повістку? Тобто день фактичного отримання, коли ви отримались і підписались. От підписали, що ви отримали. День відмови від отримання, тобто листоноша зазначив, що відмовилась людина у повідомленні. І день відмітки, тобто адресат відсутній, якщо ви не живете, наприклад, за адресою, яка вказана в Оберігу, або в прописці. Тобто ви не отримували і навіть не знаєте, що вам взагалі все це приходило. Дивіться, це дуже важливо. Навіть якщо ви не взяли повістку, але пошта зробила позначку «відмова» або там «не проживає», вважається, що вас все рівно повідомили.